Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Наді мною ви бачите е, візуалізований маяк. Маяк – це символ орієнтира. Орієнтира для е, конкретного судна або багатьох суден, які мають споглядати на нього крізь, ну, скажімо так, багато чинників. Туман, ще вони з-за обрію, рефракція, дуже-дуже-дуже-дуже багато чинників. Перешкоди на шляху до землі, де встановлено маяк. Але ми маємо пам'ятати про те, що навіть сірничок, коли його запалити, за умови прямої видимості, безперешкодної, його буде видно на відстані десь приблизно вісім кілометрів. Це дуже добрий чинник і добра ознака. Дуже багато різних ситуацій. Коли корабель може в умовах, коли море або океан хвилюється, потрапити в засідку скель і розбитись, то маяк йому дуже в цьому допомагає зорієнтуватись. Але у нас, окрім цього, в нашому, в, в тому напрямку, якому ми відтворюємо в особистому житті, в діловій діяльності людини, у нас свій компас, який нанесено на бізнес-пакет і бізнес-пісочницю. Бізнес-пакет – більш зручна форма, на якій ми нанес-, нанесли два, вісь, спочатку чотири, це рівень плановий, потім продуктовий рівень ще чотири і ще чотири на рівень прибутковий, тобто дванадцять орієнтирів. Основних вісім, як і в класичному компасі. Все це зроблено для того, аби будь-хто, хто стає на шлях управління, мав змогу добігати до, прибігати до цієї шпаргалки і вчитись орієнтуватися. На цьому каналі ми цей компас розширили до трьохсот шістдесяти градусів. Будь ласка, долучайтесь, вивчайте. Це дуже-дуже корисна річ. Дякую вам за увагу. Лайк, підписка, все таке вподобайки, таке інше.